Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот двадцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять сім, тридцять шість, два, тридцять вісім, сорок один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот п'ятдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят два, сімдесят вісім, двадцять три, чотирнадцять, п'ятдесят сім, шістнадцять, п'ятдесят один, шістдесят три, три, сорок три, сімдесят п'ять, п'ятдесят два, двадцять сім, два, двадцять один, сімдесят дев'ять, шістдесят чотири, п'ять, тридцять три, п'ятдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот десятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. шість, шість, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, шість, один. Бережіть себе. Все буде Україна!